Коли я знайшов цю валізу, подумав, що мені кінець. Це сталося в серпні, в розпал спеки, коли асфальт плавився під ногами, а люди ховалися по тінях, мов привиди. Макс, звичайний комірник на складі секонд-хенду, розвантажував чергову партію з Німеччини. Серед звичайних мішків із лахміттям одна стара валіза, обмотана чорною стрічкою. Важка, непідписана і дуже підозріла. "Це не по накладній", – буркнув водій фури. "Забирайте або викидайте". Макс жартома сказав: "А раптом там золото?" Але коли він відкрив її, жарти закінчились. Всередині були старі фото, листи, одна дерев'яна шкатулка з дивними символами і паспорт жінки, виданий у 1942-му, на ім'я Марта Шнейдер. І ще акуратно загорнута газета з вирізкою про зникнення родини в Німеччині у 1956 році. Макс намагався не панікувати, але що більше він копався в речах, то моторошніше ставало. Одна з фотографій, вицвіла, але чітка, показувала будинок, який виглядав дуже знайомо, схожий на той, у якому він зараз винаймав кімнату. Не спав він тієї ночі. Зранку пішов до господині. "Скажіть, давно цей будинок стоїть?" "З 30-х років, колись тут жили німці, потім хтось із них зник. Казали, втекли". Макс відкрив телефон і показав їй фото з валізи. Жінка поблідла. Це кімната, в якій ви спите", – прошепотіла вона. Тієї ж ночі в шкатулці щось клацнуло, а за вікном у густій темряві хтось постукав один раз, потім другий. Макс більше ніколи не ночував у тому будинку, а валізу він відніс до поліції. Але коли тиждень по тому вирішив дізнатися, що з нею, йому відповіли: "У нас немає жодної валізи. Ні ви, ні ваші звернення тут не зареєстровані".